Люди не ходять.
Це позавчора.
Це було не
Я...
Да, да, да.
ходять. Це раз. Тепер, значить, вивчали питання коло магніта, вони приїжджали, сидів інститут і сказав, ні в якому разі ми створимо таку пробку, що
Так.
Да.
проїхати неможливо.
Пробка, пробка.
Хронометраж робив.
Ну, я пам'ятаю, в минулому році Харківська.
Це тобі так кажеться. Коло Анастасії була така сама ситуація. У нас світофор чуть-чуть ниже.
А в центрі?
Що це?
До речі, от я скажу таке питання.
В центрі на каравані.
Отут на каравані теж вивчали, ставили, щоб поставити.
Я пам'ятаю, було в минулому році.
В чем заезжаем в другие любые город, везде, на каждом перекрестке стоят светофоры,
Ми зняли потім це питання.
Є така, да, є така, Коля,
а у нас везде будут пробки. Та хай стоят, хай люди прибі... хай люди пройдуть, не перебіжать через дорогу, хай вони пройдуть.
Коля, загазованість міста, якщо будуть стояти, там багато проблем. Ще таке.
Яка, за... яка загазованість?
Тут ще таке.
Вона не зміниться.
Даже у де- в деяких країнах недоцільно робити зебру.
Одеська підйом, слизька дорога, справа арматура,
Недоцільно. Тому що на зебрах великі затори і більша аварійність, чим без зебри.
У нас люди
А знак, а
Розумієш, даже
вже розучилися переходити дороги.
знак, знаки. У нас по місту мало знаків.
Давайте,
Люди розучились
Взагалі,
слухайте, от
переходити дорогу, вони не вміють вже.
знаки це
Їх треба якось перевести, але тільки по закону, правильно, через світофор.
Знаки море, да.
Бо всі бігають, людей збивають, і виходить, що а ми сидимо кліпаємо
питання гарне, але складне.
так я вам розказую, і їдеш, і йде через світофор.
очима.
Блядь, еле лізе коло говорить, телефон і не дивиться.
Да.
Вот, світофор, хай йде тільки на свій колір.
Понимаешь? Та не...
Ні, потрібно просто, мабуть, до переходи трошки міняти якісь адміністративні.
О, я вам розкажу, щоб ви, щоб ви всі поняли. Отут є, я тебе, ти знаєш, де копійка?
Що, вернуть в детство, научить?
Це.
Копійка, да.
Знаєш, так? Копійка построила копійку. Коли построила копійку? І коло копійки положили при строительстве лежачий поліцейський. Якби ти знав, яка була проблема в городі до тих пор, поки не сняли лежачого поліцейського.
Це копійки центр?
Це було таке, це я пам'ятаю добре.
Да, да, да. От, от якраз от там, от,
Після спортовару як копійка нова стала?
ну от копійку відкрили, і копійка в знак строительства поставила
Так.
Лежача поліція.
вимога два лежачих полицейских с той и с той стороны. Я тебе еще раз говорю, значит, столько было проблем до тех пор, пока не сняли лежачего полицейского. Потому что не проїхати, не пройти по городу.
І загазованість була страшна.
И это был ужас. И их убрали, и движение пішло.
Скільки е, копійка стоїть десь п'ятнадцять років, да? Умовно. Скільки було машин раніше і скільки машин зараз?
А тепер представ, а тепер представ, ми поставимо
А люди ж більше бігають.
Черга до містка.
світофор, нас мости, нам не дадуть загрузити мости.
Так.
Питання не підняв перед
Не дадуть.
Ви що не бачите, яка зараз в центрі пробки, які зараз, і за чого?
перед я не ходять.
Бо той пішохідний переход гуляє як хоче.
Еще раз тебе говорю, за загрузку мостов нагруз тоді не було количества фур, які стануть на мостах.
Сорокатонників, да. Дивіться, надійшло звернення від мешканців по вулиці Одеській, що вони переймаються тим пішохідним переходом, на якому вже другий раз там Д Т П, де стоять хлопці в пластику.
Е, Хлопчик цей, що стоїть, якщо подиматися по Одеській, він стоїть перед пішохідним переходом, і люди, дуже багато хто їде, вони е, не розуміють, вже привикли до того, що цей він пластиковий, да, і коли хтось просто ступає на дорогу, е,
Що вони там є, да.
Можливо.
виник, ну, не замічають цього.
Ми можемо, ми можемо розпрацювати якийсь механізм, хоча б, я не знаю, хоча б над ними повішати просто жовтий мигаючий такий, який сам, який, щоб був як
Дивіться.
Да, там школа, ті
попередження.
Дивіться.
діти.
Я вам...
Це крута ідея. От на світові світофори з підсвіткою, це, ой, ці пішохідні, пішохідні з підсвіткою, це круто.
Да. Не, не, сві, не світофор, а жовтий, хоча б жовтий знак, щоб мигав там.
Е, світофори зайве, будуть такі пробки. А
Подивіться, я...
Пробки зараз.
підсвітити пішохідні
Зараз пробки. Ну ти ж їздиш по центру, ну нема пробок. Ну скажи.
їздив. Ну ти представ базарний день, тикануть, що в центрі світофор, до прикладу.
Є у нас на базар дорога другой стороною, не сюди. Ті, хто
Та люди
Нема.
знають, поїдуть низом на базар.
за дорогу багато не знають.
Що ви видумаєте вообще? Я не можу. Е, світофор проблема, це не проблема, це рішення проблеми.
Ну, та не наше право. Ми напишемо і...
Надо дослідити цю тему, да, надо це зробити сьогодні.
і там приїжджали з інституту, зайди, ось зараз спустись до низу в кабінет.
Це було, це було рік назад.
Ось зараз спускайся до низу в кабінет, він тобі дасть дослідження вулиці Одеської, вулиці Грушевського, інститута.
Харківська фірма працювала минулого року.
Вони робили, доробили це дослідження.
Я пам'ятаю це.
От спустися. Ну не просто говорить що-небудь, аби говорити.
Добре, е, дивіться. Хорошо, я понимаю. Значить, через год другий ми побачимо, що буде далі. А далі буде видно.
Та ми уже, та ми уже, та ми уже хочемо.
Тоді вже до цього дійде.
Нам Міністерство оборони забороняє категорично грузити сейчас мости.
А стріляти.
Ти понимаешь? Ти, от тобі просто захотілося. Ми вже ще в про, ще в двадцятому році зробили це дослідження. Ми хоч хотіли коло каравана поставити світофор, возле медучилища, на Одеської два світофора, все остальне.
Одеса.
Ви сказали, що гроші просто ушли, та й не для цього не поставили.
Та ні, ми дослід, так не дають дослідження, вони ж теж вважають. Вони місяць сиділи, сиділи люди, считали машину днем, сутками сиділи. Вони не просто працюють, відеокамери, є зйомки, показували нагрузку, загрузку, підйом, проїзд, там що. Це не просто я хочу світофор.
Було, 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 я бачила особисто, було.
Я, я не просто хочу світофор. Тобі поінтересуйся, спустися і візьми подивися оці дослідження.
Надо, значить, ще робити
Та тут
Надо, надо, надо ще.
подземний переход. Подземний переход, да?
Я розказую, от я вчора був, я вчора був, я вчора був в командировці, е, там Ірпень, Буча, Ворзель, там, ну, по цим, я, я на що обратив внимание в Ірпені, що, ну, зробили Ірпень.
Ні, поверху.
Трошки там є проблеми, ну, зараз водою може не роблять. Але вони на вулицях поставили отак, отакий пішохідний переход. Не нарисований, не проложений.
А трішки на, на піднятий трошки, а?
тридцять сантиметрів. От дороги тридцять.
Вот щоб не бігали возле кольца, вот там хорошо.
тридцять сантиметров поднятый пешеходный переход с платными заездами.
Тобто переката, перекат, так?
Да.
Такий.
Ти аж отак от, пере- да.
Який вік?
Ми піймали гаву, то я думав, що, блядь, у мене відпадуть не то, що задні колеса і все остальное. Я ж думав, це это. А там, типа, що тормозять, там это все. Вони зробили. Но я, за, а, бо я там задав питання міському голові. Ви це як же ж, він каже, це можна зробити тільки на внутрішніх дорогах, крім доріг, які є там державного призначення.
Ну, державного значення.
Так от у нас Одеська державна, Грушевського державна, Совєтська державна, Київська державна. Бо я кажу, о, ще, бо я якраз статтю був, кажу, Саня, говорю, давай їди, сфотографируй со мною. Заодно, кажу, прорисуєш ми це, щоб, ну, підняй. Щоб, кажу, якщо летить долбойоб, щоб там остався капот там, і все, щоб осталося, щоб вони знали. А? Як і я, да, в тому числі, я ж, ну я в чужому городі, бля. Я ж не отрицаю. Ну я в чужому городі не знав, бля.
Ну, яка ж
Я...
Скажите, що там сидять теж.
Тоже ж камера пише.
Дивіться, колеги, у мене одна, одна буде пропозиція, одна пропозиція, одна пропозиція по Одесі.
Да, да, що ж зробити?
Петрович, даже ж камера пише.
Хоча б як, як в Європі, у них всі знаки підсвічуються або такі е, мигаючі сам.
Дивіться, от, е, я думаю, що ми лисий е, при формуванні,
Якісь мигаючі лампи, може, жовті, ну що-небудь там зробити.
Класно було б оці лампи підсвітки на
лисий при формуванні бюджету, ну він
Включиться.
на пішохідному, це було б.
вже є розробка, програму включена. Поставити е, освіщення пішоходів, жовтий этот, поставити
А, освітлення обов'язково. І жовте, зелений,
Оце,
підсвічення, всі.
так.
Уже воно, він, він е, розробив, він його під, ну, ну, це в декабрі ми програму будемо
оце було б ідеально.
В грудні.
приймати перед бюджетом, програму Ж К, і там в цій програмі є підсвітка е, цих світофорів.
Все.
Але опять-таки скажу, таких самих умних, як ти, Діма, ну, що останнє Д Т П на
Пішохідних чи світофорів?
Да.
Одесу. Я йому задаю вопрос, а куди ти летів?
У вас програма
Я, ну, Петрович, ну, я ж, а чого ти, кажу, літаєш по городу? Так дела, спішу вже ж, куча всього дел.
Уже?
Третє питання.
Ну, я говорю, вот ты, я тебя понимаю.
Що завтра розробляється? Я.
Говорит, я сам себе создал проблему жизни.
Пусть включить туди світло.
Він, ну там же ж той велосипедист ще, що їхав, збив теж стол туди.
як вона називається?
І, і
Ну вот,
Дмитрий Петрович, а де ви кажете про світофори буде розроблятися?
він, і велосипедист.
Лисий буде розробляти програму.
буде програма перед...
А що зараз за третє питання? Програма реформування розвитку житлово-комунального господарства. Ще одна буде?
Там є...
Чи будуть внесені зміни?
Ні, так. Перед прийняттям бюджету всегда спочатку приймаються всі міські програми. Якщо в програмі нема фінансування, його не можна включити в бюджет. Спочатку приймаються програми, потім приймається бюджет.
А які питання ми зараз голосуємо?
Ні, просто на цю сесію виноситься програма реформування Ж К Х на двадцять п'яте двадцять сьоме роки вже.
Які, які?
Ну там є питання, але програми, програми це ті програми, які будуть фінансуватися.
Це вони запитують зараз.
Ні, ну тут написано двадцять п'ятий двадцять сьомий рік, я тут запитаю. Ви кажете, що це ще, що це ще буде, що буде ще одна?
Ну, при формуванні, виконання, Програма фінансування буде прийматися перед бюджетом, а це програма реформування.
Оля, на двадцять восьмий рік п'ятсот тисяч на той світофор.
Програми, е, дивіться,
На двадцять восьмий рік ми будемо вже розділяти однополосне движення буде в центрі, будуть розводити туди, бо стільки машин буде, що вони тут не проїдуть всі.
а ви не будете розділяти. У нас коли е, у нас є е, план, є план міста,
Через Барановку будемо їхати.
Да.
він був, коли робили два моста, є проект роздільного движення.
Главне, це питання передвиження на поліцію не подимати.
Звідси з моста ти должен йти тільки сюди, з железнодорожного моста ти должен йти вдоль по вокзальної, вона розширена, йти коло одинадцятої школи і заходити через театральну.
Все, воно до того йде.
Так повинно було бути движення. Я вам об'ясняю. А ну зайдіть, подивіться проект, він сьогодні у нас є. А Т Б. Магазин А Т Б. Ти бачив там дві сплошні полоси?
Да.
Бачив?
Наче є, ні?
Убрали. Убрали ж їх,
Там уже приобрелся.
Ура!
закрасили.
А, а я вам говорю, я лично дивився в проекті при введенні в експлуатацію А Т Б розробляла, розробляв інститут, і не маєш права повернути в А Т Б. Ти повинен поїхати через кольцо, вернутися з кольцо, заїхати в А Т Б, з А Т Б ти не маєш права поїхати вліво, ти обязан повернути направо і поїхати по Толстого, і вже виїхати туди.
На круг. На круг.
Но ми в селі живемо,
Я знаю.
Окей.
обнагрівши є, і на все наперед.
Ну, нема контролю, поліції немає, вибачте мене.
Я, я особисто туди привів Криповського і кажу: пацани, куриця з золотими яйцями, дві камери прямо на пульт, мільйони денег.
Мабуть, контролю поліція щось контролює.
Так дві полоси, якщо два, е,
Так?
Я
Просто, якщо не
два
вчора,
приучить людей, то так завжди і будуть їздити.
руху, два напрямки, там же по одному.
я вчора вечором їхав, коли
Дві полоси,
Як, як вона там може
став просто
дві полоси
бути?
я дивився на Б М В.
забороняючи з Грушевського поворачувати в А Т Б. Ти должен поїхати через кольцо, вернутися.
Лево.
Я не за те, я маю говорю про те, що дві е, полоси малюються тоді, коли по два напрямки. По дві полоси.
Ні, не завжди.
Дві полоски рисуються тоді, коли нельзя повернути. Вліво, либо в праву сторону. Вона ж не вся. От перед А Т Б, там від міліції до этого, є одна, а там нарисовано дві.
А одна даже заборонена.
Буває одна закрита, а друга пункт е, штрих-кодом. Тобто з цієї сторони можна
Да, да,
Одна
повернути, а з цієї нельзя.
да, да.
А тут дві забороняють.
А там все дві.
Дві. І що?
Все равно повертає.
І повертають. Це питання до поліції.
Тимур, Тимур, Тимур.
Ну так поїхав Роман, блядь, і зробив. Ну що ви?
Треба записати.
Ну просто якби в нас була поліція на місці, Кримповський був, він би е, взяв би проект і став би мільйонером.
Подожди, давайте, подожди, Петрович. Петрович. Петрович, значит, это самое, я хочу сказать.
Михайлович, кажіть.
Надо записать полицию, заставить работать с пешеходами.
Конечно, да.
Вони свої обязанности пешеходы не выполняют.
Вони з машини бояться вийти.
Значит, водителя штрафуют.
Михайлович, ви що?
Что?
Вони бояться вийти з машини, вони не будуть працювати.
Кто боится?
Поліцейський.
Надо пеші патрулі вводити по городу.
Поліцейський боїться.
Надо вводити пеші.
Чего ты не боятся?
Та не боїться.
Та бояться вони з машини вийти.
Боятся?
Ні, ну ті шановні, да, я согласна.
Не дачі. А, посядьте, а був же такий, а був же такий період времени
Ну це умовно бояться. Вони
Ну, я серьезно.
раніше. Стояли поліцейські і ловили всіх,
Вот.
Да.
виписували штраф на цьому повороті, де йшли.
Да.
Сьогодні ж там Так там просто стань, чоловік іде, неважно. Штраф. А що, водитель платить штраф, а пішохід не платить?
А, да, совершенно верно.
Закон одинаковий.
Да.
Поставте там столько штрафів собереш.
Вони не хочуть за нікого.
Володя, ви робите, работать не хотять.
Які головники?
Там просто е, там
Це просто
Є правила.
люди, там
все нас
Працювати не
А?
ні,
вихована робота.
працювати не
пішоходи, пішоходи яка ситуація?
Да, да.
Вони думають, що е, у них немає таких обов'язків, як водителей, вони будуть битися, сопротивлятися. А поліції треба їх, соответственно, вони не можуть, їх треба доставити
Учи, учи.
То це ж виховна робота поліції.
в відділок. А в відділок пішохода доставлять, вони такого вони не знають, що таке существує просто.
Це нормально.
Слушай, я, я тебе скажу, у нас нема ні міліції, нема ж это, у нас
Колеги, колеги, давайте пропозиція. Завершуємо комісію, щоб виключили запис.
Да, да, да.
Тому що ми розійшлися.
А, а, що, а що не виключено?
Ну так, я ж про що і кажу.
Ні. Ні, пока матюкався.
Я ж питаюсь, питаюсь зупинити.
не сказали, що нельзя матюкати.
Все, дякую.
Дякую.
Нічого страшного.
На українському.
Сказали тільки на російському.
А нічого страшного.
Головне, що ви матюкалися українською.
А головне те, що почули.